Дякую, вітаючи, кохані мої любі приятелі, я вас сердечно запрошу на мій канал Кухня на Весело. Бабусі Марусі, кохані мої, я вратам додому, куди з Таргарту. Трошечки походила, позаграндала, ніч цікаво не вибрала, тільки на може собі капелюш купила і e, окулярки. Ладно, ну так всі хмучі, кохані мої, сонечко таке світі, може би, ті подала. Bardzo душно. Agora виїжджаємо за щаціни. Там, кохання мої, вже мертвим синик туже. Посупки ж на горизонті колейний приятель. Не мертвись. Юрик має приїхати з котами бить. Рибки кармить. П'яти мої подлевить. Приятель Билли Єс yes і Бенді. і приятель на ціле життя буває, правда? Мужчина, ваш партнер, муж на ведьмонс може на ціле життя бути, а приятель добрий може бути на ціле життя коханий. Олесь, такий так, так файний цей вітерек, як над парту так файно залитує. Та так парно, душно і в автобусі, і в шанді, вулицями ідеш, парнота. А льоди з ядром Skadi. Mm. Duży A wody zobaczyła tu rzekę. Znamy się filmik nagriny. Kastrahama, Szczecin. Jeserna 81 km do Kasterama w Szczecinie. chmura jaka. пожила до щола вибрала гора Хема. Кохані мої, я зичу вам милого дня, бо так нагрива те ж тєчко. Таранька болі одна, і друга. І острига болі. Кохані, не матися в моїй остриги. Вон написали, що найважніше – острига. Найважніше здоров'я, а не острига. Острига в тим числі і мотилку. Дякую за уваги, Це лузки. До побачення. Па-па-па.